Прямо зараз Покровська м'ясорубка розгортається із новою силою. Армія РФ збожеволіла суне чорною хмарою. ЗСУ вірвався терпець, люта контратака одразу на кількох напрямках. У Путіна наткнулися на мегапровал, але сіпавши зуби, лізуть вглиб України. Від цих подій на фронті волосся дибки, артилерія зробила неможливе, дрони дотиснули. Про це все у нашому випуску Пекельна. Точка, жорстка навала Покровськ знову під ударом армії РФ. Путінська армія вривається на фронт із осіннім наступом. Артилерія суне туди колонами, неочікуваний поворот, а на двох інших напрямках відступає із шаленими темпами. Поблизу Сум та Запоріжжя окупанти кинулися навтьоки, немов жарені. Епічні відео розлетілися мережею миттю. Російські солдати поспіхом дають фейкові звіти про успіхи. Втім, от халепа, цим ще більше себе закопали. Що насправді відбувається на передовій? Усі деталі вже саміть. Сто 170 атак лише за останню добу відбили села оборони України. У нашому командуванні визнають, осіння фаза російського наступу розпочалась. В окупантів залишається близько кількох місяців, щоб покращити свої позиції перед зимою. Очевидно, що задача ви там пані на вслідую попитатися зайти. крупные украинские населенные пункты, в частности Покровск, в частности Константиновка, соответственно Доброполе, Мирноград, если мы говорим там Лиманское направление, Северское, в том числе для того, чтобы попробовать в городских боях перезимовать очередную военную зиму, потому что в поле, понятное дело, воевать будет совсем нелегко. Понятное дело, что с этим не согласны силы обороны Украины. Однак у Росії вирішили цього разу не розпорошуватися по всей линии фронту, А планомірно тиснути в одну точку, проваливши поставлені на літо завдання. Тепер у російському командуванні вирішили посилити донецький напрямок, відправивши туди додаткові війська. Очевидно, що штукровське направлення дійсно залишається пріоритетом. Пріоритетом остається Донецька область. Це та стратегічна задача, яку не вдалося росіянам виконати в течені так званого большого літнього наступлення. При цьому в командуванні РФ, мабуть, переконалися, що малими штурмовими групами Покровськ не взяти, і тепер, після багатомісячної економії техніки, ЗСУ все частіше стали фіксувати її на цьому напрямку. Бронетехніку піхоті правда так само не видають. Зате додалося артилерії Вони туди підтягують і тяжову техніку, в тому числі. Люди, которые там ведут боевые идеи, констатируют, что много самоходных артиллерийских установок, разных модификаций, которые ну, ведут артиллерийские обстрелы, Это кроме дронов, кроме всего того, что, что мы знаем. Однак, щоб зібрати під багатостраждальним покровском тисячі нових бійців, їх потрібно було перекинути з інших напрямків, адже незадіяних резервів у РФ просто не залишилось. Розповідають аналітики. У роззмі це назвали найбільшою ротацією. Насправді ж окупантів просто звозять до Донецької області, щоб замінити ліквідовані штурмові групи. откуда снимаются войска, не, не с тыла Российской Федерации, нет у них в тылу каких-то там э, неприкосновенного запаса. Это войска, которые перемещаются вдоль, вдоль линии фронта и вот как раз перемещаются из Херсонского направления, из Сумского направления. Поэтому вот эта ротация, скорее всего, она не совсем ротация. Втомившись місяцями, стирати свої підрозділи об оборону Покровська, російське військове керівництво ухвалило рішення обходити місто з флангів і паралельно намагатися захоплювати великі логістичні центри ЗСУ. Не забуваємо, конечно, новопавливське е, направлення фронту теж одне з найактивніших. активних та южної Донецької області, адміністративні границі. І донецька області очевидно, що і там враг намагається, уграждає гуляйпольському напрямку, та вже Запорозька область, також питатися продвигатися по левому флангу южному флангу в сторону Покровська. При цьому в українському генштабі рапортують ці спроби ворога успіхом не увінчалися навпаки, через скорочення угрупувань на півночі та півдні лінії зіткнення наші зуміли просунутися. Як у Запорізькій, так і у Сумській області, незважаючи на те, що фронт на Сумщині рухається до російського кордону, дається це зовсім нелегко. Штурмові дії відбуваються тут постійно регулярно противник дуже активно застосовує е, піхоту. Застосовує останнім часом ще активніше застосовує різні безпілотники: це FPV, звичайні на радіокеруванні, FPV на оптоволокні, молні інші види безпілотних літальних апаратів. Проводить постійно вогневе ураження позицій на передньому краї, в тому числі в тилу. Тому те, що лінія фронту на цьому напрямку є відносно статичною. Це якраз таки завдячуючи ефективній роботі наших підрозділів. Аналітики наголошують, у російських документах все навпаки. Ке у Кремлі повідомляють про постійні успіхи ось у генштабі і вважають, що бійців звідти можна знімати на Покровськ. При цьому насправді ці фейкові звіти призводять лише до втрати окупантами нових територій та своїх бійців. Фейковые реляции противника о зонах безопасности в Сумской и Харьковской областях ничто иное, как попытка скрыть провал операции, обернувшихся для врага тупиком и десятками тысяч потерь. За этот год только в операционной зоне УВ «Курск» наши воины ликвидировали 19 080 бойцов, еще более 25 000 получили ранения. На так також успехи у россиян не намечается. Віддавши частину своих підрозділів на Покровский напрямок, те, кто залишився, зазнают полного фиаско. Зокрема, як повідомляють в українському командуванні за останні два дні там було знищено 57 одиниць озброєння та техніки. РФ ексклюзив, який показали вперше, ось як нашим вдається розносити РФ по справжньому історичні моменти ударів. Після нальоту цих лютих дронів у росіян вмикається режим паніки, а у Кремля все валиться з рук. Топові він ПЗ прямо зараз догорають. Мегавибухи і масштабні пожежі із кожним днем випалюють РФ. Бензин став дефіцитним. Невже кінець близько? Не пропустіть, усе дізнаєтесь вже за мить. На Що це? на! На базу ми вже не поїхали. Горить. Це точка пуску наших далекобійних дронів. Секретне місце, адже саме тут готуються до діпстрайків, щоб запускати безпілотники далеко у тил ворога. У бійців першого батальйону 14-го полку безпілотних систем настрій піднесений. Просто неймовірно, який щасливий, але самі вони кажуть справжні емоції ще попереду. Це порція української люті, яка летить робити помсту на Росії. А ми будемо чекати на результати. Борти нам показує Каспер, командир батальйону, і в такі моменти хоче завжди бути поруч зі своїми. Ну сьогоднішній рейс, знаєте, як раніше було Київ-Москва, так і у нас сьогоднішній рейс Україна-Росія. Буде дуже весело, буде смішно. Буде гарно, буде горіти, буде палати. Я думаю, запалає так, що їм мало не покажеться. Каспер попереджає: тут не можна розслабитись. Росіяни постійно шукають звідки стартують наші дрони. Слухайте, це завжди небезпечно. Пуски відбуваються у день пам'яті загиблих. Тому сьогодні тут імена побратимів за всіх загиблих і не лише за дорослих. Ми знаємо, що дрони полетять у бік Росії, але куди саме можемо лише здогадуватися? Не один. Дивіться, якщо горить якась НПЗ, то не ми. То не ми, то якісь добрі дрони. Невідомо хто пускав. Секретною буде інформація, скільки бортів рушає за кордон. Скільки літочків вилітає? Достатньо. Я скажу, що достатньо. Пам'ятаєте, це як було в цього, в роллс воросройства? Яка потужність бігуна? Достатньо. Але операцію можна буде назвати успішною, навіть якщо через російську протиповітряну оборону прорветься, хоча б кожен третій дрон. Це наші. Летючі побратими, я їм бажаю успіху. Ці дрони розумні. Він вже знає свою ціль, куди він летить. І дорогі. Але шкоду, яку вони зроблять, то це буде там з коефіцієнтом XXX. Так що це все економічно обґрунтовано. І для кожного безпілотника це дорога в один кінець. Це буде смерть за Україну. Удачі, малий, давай. І ось за сигналом вони один за одним злітають у небо. Каспер каже про наслідки прильотів ми дізнаємося від обурених росіян. Буде достатньо сьогодні оцих історій. А нам за що? Ну як, друзі? Ви всі причетні. Нам за що? Отак. Тепер нам лишається чекати. Все, Тим часом десь у Краснодарському краї. Це БПЛА, здається. Що це? Вже палає. Жителі краю пишуть, що біля Галенджика чують звуки, які цитую, нагадують вибухи. У Краснодарі рахують так звані хлопки. Місцевий голова закликає жителів міста зберігати спокій та довіряти офіційним джерелам. <звук> так звані офіційні джерела повідомляють: вибухів було вісім, дрони летіли низько та дзищали, виникла пожежа, але наразі не впізнають, що саме горить. От горить не Ось горить нафтозавод, Видно з Яблоновського. Жителів просять не робити фото і не знімати. Вот п'ять. Ось вот знову та да. потім поточнюють, впали тільки уламки. Пошкоджена всього одна технологічна установка: пожежа на площі 300 квадратів, начебто, знищили 30 дронів, і так це був НПЗ потужністю 3 мільйони тонн пального на рік. До ніфті До нафтобази все-таки долетів чорний дим з того боку, і Менесівці сказали, що все-таки там. Повітряний рух обмежують у Волгограді та Сочі, перекривають іноземний по Яблуновському мосту та сусідніх вулицях. На нівті ми вже не поїхали. На нафтобазу ми вже не поїдемо, бо там палає добряче, по всьому периметру дим іде. Тим часом українські безпілотники продовжують летіти. Слышно, вон літіть. Он Видишь, летить літі. Летит. Летит. Вон вон вон. Он. Це вже самарський край. Місто Сизрань. Ще потужніший нафтопереробний завод. 8,5 мільйонів тонн палива на рік. вони по ньому мабуть, стріляють. Це вони по ньому, мабуть, стріляють. Треба валити звідси. Вся самара в диму, все чорне. Он щось зривається знову. Безпілотник вдарив. Безпілотник шарахнув. Судячи з коментарів місцевих, тут прильоти не вперше. НПЗ знову горить, була сирена. Тіхиндрком чутне оповіщення росіян просять не виходити на вулицю. У місцевому аеропорту зупиняють літаки. а то ще вообще Самару розакрить. Поїхали, а то зараз геть самару закриють. Офіційно повідомляють: атаці безпілотників вдалося запобігти і говорять лише про спробу. Горить. Коли палали російські нафтопереробні заводи, ніч в Україні не була легкою. По нас летіли шахеди та балістика, але ж атаки не залишилися безкарними. Yes. Наталя Горна, Ігор Сірий, Олексій Цобр, Павло Садовников ТСН 1+, плюс марафон. Єдині новини під Запоріжжям палає бій. Кілька ударів наших гаубиць, і ворог уже валиться з позицій. По справжньому гарячі кадри росіяни миттю відповідають і кидаються в наступ, але не врахували одного. Українські дрони повністю тримають поле бою під контролем. Наші захисники вдарили неочікувано і майстерно. Як це було? Дивіться прямо зараз. Насправді нині вони не дуже так щоби і ганяють степами Запоріжжя артилеристи-самохідники української 118-ї окремої механізованої бригади. Ми вже не катаємося, ніде не їздимо, тому що, самі розумієте, у повітрі кишить. Опа! Піві! Московицькі дрони, розвідувальні й ударні, вишуковуючи цілі, кружляють у небі на Оріхівсько-токматському відтинку фронту безперервно і цілодобово атакують, щойно помічають, будь-який рух на українському боці. Викотились, відпрацювали тільки закотилися. І півішка, прямо, прямо коротше, у верхнем копаніра одразу. Тож і працювати артилеристам 118-ї доводиться переважно із закритих, добре замаскованих позицій. Передають біль швидше. Виїжджаємо, відпрацьовуємо, заїжджаємо. І щось по піхоті зараз ми працюємо. Піхоті? Так. Тобто є рух піхоти. Ну, там два-три чоловіка, то вони переміщаються, і ми по них працюємо. Зазвичай, каже, ваха, навідник 155 мм САУ М109, їм вистачає кількох снарядів, аби вспокоїти назавжди чергову групу рашистських піхотинців. Два-три читнадцять снаряди. Ми бачимо, що в них є брак живої сили. Вони, щоб виявити нашу СП, можуть і пустити. Скажімо, 10 окупантів на м'ясо. такі спроби московитів просочитися піхотою з південно-східного напрямку у бік Малої токмачки відбуваються 8. кожної доби для його екіпажу. Зізнається внук, командир самохідної МСТ. 9 Всі вони лише цифри, координати цілий. Ми в основному з цифрами, але регулярно скидають відео, щоб ми розуміли, по чому ми працюємо батько хлопців. Це навіть. Так, підвищує бойовий дух, так сказати, якщо відпрацювали добре. Ми працювали по їхній савушці і нам потім Ну, Коротше, mm -hmm. Ми знистожили їхню саву, а вони нас хотіли достатньо на достати. Останнім часом такі артилерійські дуелі рідкість розповідають самохідники 118-ї. Свої гаубиці окупанти до переднього краю не підганяють, адже на багато кілометрів обабіч ЛБЗ все контролюють і знищують українські безпілотники. Натомість був період в районі Оріхова, коли у якості контрбатарейної протидії рашисти застосовували авіацію. Засікали звідки ведеться наша стрільба з нашої артилерії, і в цей район запускали кабли. Зазвичай залітало по 10, 12, 15 кабів. Напередодні у бік Оріхова з південно-східного флангу московити спробували знову атакувати лінію оборони 118. ї Цього разу за підтримки танку чотирьох бронемашин піхоти і понад півдесятка швидкісних багів. Ворог зрозумів, що в нього сил захопити місто, скажімо так, лоб зайти в це місто. В нього немає для взяття міста. Потрібна не тільки жива сила, а й велика кількість техніки. Зараз 118 та окремо механізована бригада стоїть в доволі. Вже більше два роки тут, і ми вибиваємо їхню техніку на доволі такій широкій лінії бойових зіткнень. Штурмову колону расистів українські розвідники виявили ще на підступах до рубежу розгортання у бойовий порядок. Танк три БМП і чотири баги. Наші захисники знищили прицільними влучаннями дронів та вогнем артилерії. Майже чотири десятки московитів припинили своє безглузде існування на підступах до малої токмачки. Ворожий штурм згорнувся не розпочавшись. З південного відтинку фронту на Запоріжжі. Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. ТСН 1+,1. Марафон Єдині новини. Оце так урожай. Наші кладуть окупантів пачками. Росіяни самі здаються у полон, скиглять і не хочуть більше йти у штурми. Добропілля, фронтове яблуко розврато, контратака ЗСУ. Наші дали конкретного прочуха на ворогу. Відбуватися армії РФ немає чим. Генерали кинули своїх солдатів на призволяще. ЗСУ цим скористалися і дещо задумали. Що саме не пропустіть. Далі тим часом із прибулими резервами ЗСУ вже встигли познайомитися. Так напередодні четверо бійців підрозділу скеля на першому ж бойовому виході зуміли взяти в полон удвічі більше. Тобто, майже ціле відділення окупантів. Так, наш обмінний фонд поповнився дев'ятьма росіянами. Сказали, служив просеруже. Сніма бренжеле, сняв бренжеле. не дергайся, сиди спокойно, все буде нормально вели, далі води кормили маленькі. Ще один напрямок, де полонені росіяни сьогодні рахуються десятками у районі Добропілля. Виступ, який змогли організувати окупанти, зрізаний, і успіхів для ворога там не передбачається. Уже можемо говорити про те, що обмінний фонд Сил оборони України поповнився більше, ніж шість десятками російських окупантів. а общие потери российских оккупантов на Добропольском направлении, по данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, только за неделю боев перевалили за тысячу личного состава. Это серьезнейшие потери российской оккупационной армии. При цьому за таких складних умов ЗСУ встигають ще й наступати. Так, наприклад, за останню добу під Костянтинівкою було звільнено північну частину населеного пункту Катеринівка. А також наші сили оборони просунулися на захід від Андріївки Клівцевого, продовжуючи відтісняти плацдарм окупантів на новопавлівському напрямку. Українській армії тяжело, безумовно, але но она сейчас даже контратакует. Да, пусть это не какие-то масштабные контрнаступления, но тем не менее, очень серьезные ответные удары. И в том числе на том самом Добропольском выступе, казалось бы, многие говорили, что вот, вот он развал фронта начался, вот российская армия прорвалась, Ну ні, висунтерткавалі ситуацію там стабілізували, де та братне і суттєвих успіхів росіянам чекати немає звідки розповідають експерти. Так, аналітик Павло Нарожний вважає, що для просування армії РФ зараз необхідна бронетехніка. В іншому випадку у малих піхотних груп практично немає шансів. Проте російське керівництво техніку піхотинцям не видає про підтримку із повітря і зовсім нічого не чути вже як півроку. Применение самолетов Су-25, которые работали прямо около линии фронта, практически прекратилось. Применение вертолетов практически прекратилось. И если они применяются, то они применяются тоже с очень большой дистанции. Или это какие-то показательные стрельбы для того, чтобы, чтобы разместить ролик на там, РИА Новости или на ТАССЕ. А, то есть в целом. Россия перестала рисковать своей авиацией уже достаточно давно, а в 2025 году эти риски практически исключены. При цьому в російській пресі не вщухають розмови про переможний осінній наступ. На думку командира 423 го батальйону безпілотних систем Віталія Гесака. Він буде іще ще більш провальним ніж літній, адже із приходом холодів не буде так званої зеленки. А отже, місця накопичення ворога стануть помітнішими, чого уже з нетерпінням чекають наші пілоти дронів. Є пріоритети наступу ворога. і Вони сьогодні очевидні. Додамо звичайно активність і дуже складну і надзвичайно складну ситуацію на Лиманському Сіверському напрямку. Ми бачимо також складну ситуацію на Купінщині. Ми звичайно говоримо про Запоріжжя, тому що Запоріжжя активне в тому числі там використовується, скажімо так, відволікаючи відповідні дії ворога. Але головне це Донеччина. Пріоритет Донеччина і для нас, причому не лише на лінії фронту, а й у тилу про що напередодні нагадали окупантам у місті Селідове, підірвавши просто під носом російського командування цілий склад боєприпасів. Неймовірна історія порятунку прямо з передової. Він був переконаний, що це його останній бій. Та побратими не дали загинути і підняли справжню спецоперацію, від якої стискається серце. Просто під носом у ворога дрон несе електробайк. Крізь небезпеку кожна секунда на вагу життя. Попереду смуга смертельних перешкод. І от боєць, який вийшов із пастки, наче народжений у сорочці, як це диво стало можливим, і хто врятував героя? Усі відповіді у сюжеті далі. Чуть що нормально? чує нормально? Давай починаємо. Починаємо. Це початок неймовірної історії порятунку. Гідний екранізації сюжет трапився не в голівудській студії, а на одній з гарячих ділянок українського фронту. Головний герой, боєць із позивним Танкіст на сіверському напрямку. Він тримав позицію разом із трьома побратимами. Група потрапила в оточення. Усі, крім танкіста, загинули. Поранений вояк майже тиждень самотужки відбивав ворожі штурми. Я був в окруженні з усіх сторін путі. Кожен день лізли по, по одному, по два. Я відбивався, як міг. Наші прикривали. Вийти з оточення, здавалося нереальним. Втім, порятунок прийшов з повітря. Довго приймали рішення, довго думали, як реалізувати цю евакуацію. Е, придумали варіант з електровелосипедами. Електробайк, е, який донесе тяжкий дрон. Втім, боєць знову опинився на межі. Його транспорт наїхав на міну. Наїхав на помпу. Переднім колесом колесо вирвало вилка, вламалася. Я упав, почав іти, не гаде. нога дуже сильно боліла. пацани вибігли, забрали, затягнули. Да, дуже їм сильно вдячний. З того диму виходить танкіст з переламаним тим велосипедом, відкидає його в сторону. Я був на зв'язку з командиром роти в цей момент, який просто там напевно, згриз всі собі локті, всі нігті від цього стресу. Далі був ще один етап евакуації з нуля в умовний тил. Робити це танкісту знову довелося на байку, адже логістика на сіверському напрямку вкрай проблематична. Їхав він буквально хвилин 15, але для нас це було як півжиття. Просто ми дивилися. Він максимально гладко приїхав. По надзвичайно небезпечній ділянці, по тій ділянці, де постійно працюють FPV, скетчики, він просто пролетів її, його ніхто не помітив він їхав ще, кричав постійно в радіостанцію. Передайте, передайте, що я не. Я не орк Хендриксон, програма «Вікна СТБ, марафон. Єдині новини на цьому мене все. з вами була я. Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.